Збройні сили України підтвердили удар по окупованому Луганську.
Вы что, серьезно это несете?
Як йдеться в повідомленні Центру стратегічних комунікацій Збройних сил України, удар був здійснений по розташуванню пункту управління угрупування «Центр» військ Ерефії, де перебувала велика кількість російських офіцерів. Нагадаємо, що російські пропагандисти та їхній гауляйтер в Луганську Пасічник повідомили про потужні вибухи в Луганську. Там стверджували, що Збройні сили України завдали удару по так званому машинобудівному заводу міста, де начебто невдовзі планували запустити виробництво. А російське пропагандистське агентство ТАСС із посиланням на власні джерела написало, що по Луганську ударили кількома ракетами Storm Shadow.
Ну, якщо враховувати, що військові – це є зріз суспільства, то і настрої приблизно такі самі, є різні. Але всі прекрасно розуміють, що нарешті запрацював закон, який внесе зміни в багато, насправді, законів і кодексів, які нарешті врегулює ті проблеми і виклики, які ми дотепер мали, і нарешті ми будемо розуміти вже хоча б, як відбуватиметься процедура, кого призвуть, кого не призвуть, хто зобов'язаний проводити мобілізаційні процеси, хто мобілізацію військових буде займатися, хто займатиметься підтримкою, оповіщенням і багато-багато інших моментів, які навіть те ж саме фінансування, допомоги, багато моментів, кого звільнять, будемо знати вже тепер. Так, принаймні, в першу чергу, кого демобілізують, це осіб, всіх осіб з інвалідністю, ті, хто є доглядальниками е, близьких, але першої черги, якщо вони перебувають в родинному зв'язку. Тому вже, принаймні, знаєте, такий дуже важливий крок нарешті до того, щоб країна запрацювала в єдиному ритмі, насправді, для того, щоб ми вже виходили з того періоду турбулентності, для політичних дискусій безперервних. Також дуже добре, що там і питання рекрутингу все-таки піднімається і досить серйозно, і ми бачимо, що е, насправді додатково вже почали створюватися і рекрутингові центри в обласних містах, причому, і, скажімо, не просто розрізнені е, структури, які там проводять рекрутинг е, для яких окремо взятих частин, але рекрутингові центри, які між собою взаємодіють, які працюють, які консультують одні одних. Це з позитиву. Звичайно, що у кожного є свої емоції, побажання. Я не можу і не хочу сказати, що там, знаєте, якісь є крайнощі за чи проти. Військо має завдання, військо розуміє, що потрібно перш за все боронити, і є від нього найбільше сподівання все-таки, що все-таки нам підсилення призвуть, під, призвуть і Краще почне працювати сама мобілізаційна система. Сподіваємося, що менше буде корупції, корупційних ризиків, а більше буде ефективності. Важливо добре те, що особисто для мене, наприклад, що нарешті ми розуміємо, що все населення України, яке перебуватиме в резерві, обов'язково проходитиме базову і фахову освіту, зокрема, особливо особи з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років включно, і тепер розуміємо, де вони будуть проходити. І важливо теж, що зараз органи місцевого самоврядування будуть відповідальні за, як мінімум, доставку і сприяння резервістам, які проходять підготовки, що в військових центрах, що на навчальних центрах, що в військових закладах, що навіть вони будуть зобов'язані також сприяти, скажімо, створенню стрілецьких полів, вогневих містечок. Це позитив, це добре. Нарешті не буде перекладання з однієї сторони чи з одного представництва влади на іншу.
Да, дя, дя, дякую, пане Іван, дякую. Да. Ну, я, е, якщо підбити підсумки вашого відповіді на перше питання, то ясність краще, ніж туман. Тепер стало більш зрозуміло, що відбувається. Та. Але у мене було враження, що війська не так чекали закону про мобілізацію, як закону про демобілізацію. Тому що деякі хлопці і дівчата стоять вже по два з половиною, ну, більше двох років і так далі, і вони хочуть якось ротації проводити. Наскільки є очікування оцього нового закону, який буде прийнятий не знаю коли, і просто, ну, ніхто, я думаю, не знає, навіть депутати не знають. Але це теж найважливіше, один з найважливіших законів, як, як ініціювати, як запросити до війська людей, які, я не думаю, що а, поголовно всі хочуть йти в військо, багато людей не хоче йти, ну не меншість абсолютно, але все ж таки такі теж трапляються. Що з цим законом про демобілізацію ви думаєте?
Демобілізація, як я завжди казав, проводиться у двох, ну, виявляється, трьох випадках. У двох – це коли армія перемагає або коли армія програє, коли підписується капітуляція. Демобілізація, якщо тривають довго бойові дії, на, розтягнуті на роки, може проводитися за умови, якщо якісно домобілізовані люди і є кому, кому замінити, принаймні по рівню класифікації, кваліфікації і підготовки людей, тих, кого буде демобілізовано. У плані ротації, так, теж питання стоїть, мається на увазі ротації на відновлення військовими цілими підрозділами, частинами, з'єднаннями. Частково це робилося раніше, частково це робиться вже зараз, але знову ж це залежить від того, де бойові підрозділи знаходяться, в яких умовах і наскільки реалії дають демобілізовувати, дають можливість проводити ротацію. Тут добре все-таки, щоб за це відповідало безпосередньо військове командування, бо якщо буде озвучено на публічне На загал, скажімо, які бригади коли будуть будуть проходити ротації, які підрозділи, на яких напрямках, ну, ми розуміємо, що на марші насправді будь-яка військова частина, військове з'єднання є дуже уразливим, тому краще це довірити дійсно про військовим, хай вони визначають всередині, ми будемо знати. Все одно особовий склад буде доводити йому інформацію, коли хто куди переміщається, чи на відновлення, чи на заміну інших позицій наших побратимів, бо ротація надзвичайно складний процес, надзвичайно складний процес, тому що це в одну мить переміщується, рухається колонами десятки, сотні одиниць техніки, тисячі людей. Їх потрібно навіть на позиціях так змінити, щоб ворог не скористався нагодою, не провів якусь наступальну операцію, скажімо, в той момент, коли відбувається заміщення підрозділів, для того, щоб не було прориву і небезпеку на лінії фронту. Тому оці речі дійсно мають проводити військові. Такі речі не мають регламентувати цивільні або люди, які дуже мають маленькі знання і в цьому плані. Для того, щоб провести,
Пане Іване, я, я зрозумів, дякую. Очевидно, ми не будемо торкатися якихось закритих тем секретних. Але ось що я хочу спитати. Ви чи люди, які задіяні в тому, щоб оцей ротації, мобілізації, демобілізації, резервісти і так далі, і так далі, ви собі вже собі уявляєте алгоритм дії двадцяти чи двадцятитрирічного хлопця чи дівчини, яка от вона отримує повістку, куди вона йде, з чим вона йде? Я пам'ятаю, коли мене брали в радянські війська, там була ложка, кружка, прическа ноль. Оце така, така була, <laughs> така фраза була. <laughs> От. Тобто в радянському війську було все просто. Ложка, кружка, прическа ноль.
знаєте,
Ноль – це як у мене зараз, ну тоді мене...
я не хочу, не прийміть за образу, я, власне, хотів сказати, що ви так з антуражу і не вийшли, я теж, між іншим.